Що сама заробиш, те і будеш їсти, сказав чоловік дружині, коли вона народила дитину. Історія про жорсткий декрет, який, до речі, не рідкість серед жінок у нашій країні. Отже, коли я народила, моя жизнь перетворилася на пекло. Ну, по-перше, ще під час вагітності я мала зрозуміти, що щось іде не так. Тому що чоловік не придбав для дитини нічого. Все, що було придбано: кроватка, візочок, якісь дитячі речі на перший час, все це придбала я із декретних, які мені виплатили на роботі, та за гроші, які збирала з пенсії моя мама. І в мене вже тоді закралася підозра, що це є ненормально, що він дивиться, як пенсіонерка віддає свою накопичену пенсію на речі для його дитини, а він нібито просто, знаєте, отак відводив очі і морозився. До народження дитини ми з ним прожили 4 роки разом. Крім того, у нас завжди був спільний бюджет. Така у нас стояла шкатулка в шафі, куди ми складали гроші. Він свою зарплату, а я свою зарплату. І кожен брав звідти стільки, скільки потрібно на проїзд та щоденні якісь там затрати, а на всякі поїздки та покупки ми там вже вирішували спільно, що купляти, а що ні, і за скільки. Тобто все <laughs> вроді би як було окей. Я це розповідаю для тих, які постійно пишуть, що ви, дури, нічого не розуміли в чоловіках, за яких ви вийшли заміж. Ні, я не розуміла, ні, я не знала, ні, я не уявляла собі, що мій чоловік, з яким у нас були спільні гроші, гарні відносини, перетвориться на цього монстра. Через 3 місяці декрету він взагалі припинив приносити додому гроші. Я не знала, де його гроші. Ми живемо на орендованій квартирі, тому що ми ВПО. Він оплачував квартиру, комуналку і сказав мені прямим текстом: їжу я купляти не буду, на дитину я купляти нічого не буду, на тебе теж. У мене немає грошей. Хочеш — працюй онлайн, хочеш — підробляй, хочеш — винаймай няню, що сама заробиш, те і їстимеш. І навіть коли дитина захворіла, він ліки не купляв. А якщо і купляв, то не всі. Перші півроку такого життя я почала працювати онлайн і харчувалася тим, що доїдала тільки за дитиною. І все. Пюрешки та дитячі кашки. Ну а далі розлучилась, вижила, і в мене 1,5 мільйона підписників. Ім'я своє розкривати не буду.